Ярослава, ну 24-й рік, звичайно, це рік унікальний, рік успішний, коли все вдалося, ну фактично все вдалося, скажімо так, цього року.
Так.
І цей рік завершується, ви колекціонуєте трофеї. А я для початку розмови хотів вам нагадати, що, до речі, ви і входили в цей рік з призом Асоціації спортивних журналістів як найкраща атлетка року, незалежно від гендеру, скажімо так.
Так.
А перед тим ви були найкращою саме атлеткою року. То так скажіть відверто, ви пам'ятаєте про наші обрання? Чи на фоні усіх найкращих атлеток Європи це не забувається?
Багато чого. У мене стоїть статуетка, до речі, вдома. Одна статуетка стоїть по версії Асоціації спортивних журналістів України. І насправді це для мене дуже, дуже приємно отримувати ці нагороди, тому що все ж таки це визнання в різних сферах <laughs> діяльності, не тільки спорту, а серед журналістів. Мені приємно їх отримувати, і це дає таку мотивацію, в принципі, працювати далі, стрибати ще вище і вище. Ви правильно сказали, що 2024, в принципі, був один з найуспішніших років моєї кар'єри. Я сподіваюся просто, що це тільки такий перший, це початок. Я сподіваюся, що таких років буде ще багато. Є сили, є мотивація працювати і стрибати ще вище.
Ну, до речі, минулого року приз отримувала Ольга Солодуха ваш. То вона вам передала, чи у вас ще той попередній вдома є?
Так, ні, передала. <laughs> Да, вже передала.
Передала? Я чув з інших інтерв'ю, що у вас є спеціальна прихожа, де ви зберігаєте усі призи, так, але там уже мало місця.
Так, є, але там вже не вистачає місця ні для чого. <laughs> Чесно, треба нову шафу для нагород.
Ну, власне, ви зараз одразу три призи за різні місяці отримали, а загалом
Ще четвертий успіх.
успіх, так. Але якщо говорити про НОК, я зараз цю статистику, бо у нас там рекордсменка Ольга Харлан.
Так, да.
А скільки у вас всього за місяці? Ви, напевно, не рахували, ні? Не пригадуєте?
Я не рахувала, але десь 5, якщо дорослий, то десь 5, 5-6, ще мало. Ще долі треба пострибати. <laughs>
Ну, у неї там, здається, якщо я не помиляюсь, 12 чи 13, тобто ще достатньо.
Так, ось.
Але, ну, вона пройшла поки що довший шлях у кар'єрі. Я запитав про неї не дарма, тому що, мабуть, так складається, що цього року саме Оля і ви будете дві головні конкуренти у нас в опитуванні на звання найкращого атлета року.
Так.
І як ви думаєте, з приводу цієї конкуренції, вона вас мотивує? Чи...
Заряджає. Ні, заряджає, тому що дуже приємно, коли в Україні є багато топових спортсменів, які представляють нашу країну на міжнародному рівні, піднімають наш прапор. І у Олі, в принципі, вже було 5 Олімпійських ігор за спиною і з нагородами. І це мене теж мотивує, тому що все можливо, можливо досягти успіху, можливо вибороти багато нагород олімпійських. <laughs> Є всі шанси.
Коли про Олю Харлан ви вперше почули в своєму житті?
Ой, вперше в житті, напевно, ще коли я була юною спортсменкою. <laughs> Тоді Оля, я пам'ятаю, виграла спортсменку року, і я така: вау, ну це круто. Ось приїхати в Національний олімпійський комітет, отримати цю нагороду, отримати це визнання від українців. І думаю, клас, це круто. І потім вже, але ось особисто ми з нею, в принципі, познайомилися тільки на цій олімпіаді, ось особисто не через соціальні мережі, <laughs> не так, а і ось так. Вона мені передала естафету, коли вона ще перша повернулася з Олімпійських ігор, давала багато інтерв'ю. Ми з нею зустрічалися в серпні, зустрілися ще на зустрічі з президентом, і після цього вона сказала: все, я тобі естафету передаю, далі твоя черга. І так йде моя черга, ще не завершилась.
Ну, справді, Оля цього року вона стала у нас найтитулованішою українською атлеткою в олімпійській історії.
Так.
А ви також унікальні речі досягаєте. Хто переможе цього року, як ви думаєте, ви чи вона?
Це складне питання насправді. Але
Кому би ви віддали пальму першості? Я розумію, що це так непросто.
я сподіваюся, ні, ну це дуже непросто, і журналісти будуть обирати, комісія буде обирати, голосувати. Але, звичайно, іноді таке буває, що виграють обидва. У нас є такий приклад у стрибках у висоту минулі Олімпійські ігри. У нас два золота, Тамбері і Баршим вони розділили. Тому не знаю, ну такі випадки трапляються, тому <laughs> подивимось.
Це справді дуже цікаво. Голосують, до речі, не тільки комісія, а всі члени асоціації. Справді також я з великою інтригою чекаю цих результатів, але я впевнений, що кожен із вас отримує приз, навіть якщо якась набере найбільше балів в опитуванні, бо кожна із вас заслуговує на особливий приз, тому що у цьому сезоні ви досягли справді унікальних речей. Я трошки повертаючись до початку цього року, наприклад, так, коли було в чемпіонат світу в приміщенні, де Нікола вас перемогла, наскільки це засмутило, чи аж ніяк?
Так. Так, тоді я була срібною призеркою чемпіонату світу в приміщенні. Але, ну, звичайно, спочатку я трішечки засмутилася, але потім, ну, це був просто момент, коли Нікола була готова краще, ніж я. Це таки, коли ти, в принципі, не перша, ти розумієш, що треба десь допрацювати, щось не допрацював, щось не вклався. Тобто є ще сили, є бажання, ти хочеш становитися ще кращою версією себе. Тому, але я все одно була рада своїй срібній нагороді, тому що нагорода є нагорода, і зараз будь-яка нагорода важлива, тому що ми представляємо нашу країну на міжнародній арені в такі складні часи. І тобто, коли ти виграєш нагороду, в тебе більше шансів поспілкуватися, порозказати людям, журналістам про події в Україні.
Ну, власне, вона виграла тоді, але ви взяли реванш на Олімпіаді, на більш значимому змаганні.
Так. <laughs>
Ви вірите в такий баланс фортуни?
Так, я вірю, тому що, в принципі, в нас однаковий результат 2 метри, і вона стрибнула, і я, але я стрибнула з першої спроби тут, а вона вже з третьої, і це, в принципі, дало мені цю золоту нагороду. Я казала, моя тренерка завжди казала мені, Тетяна Володимирівна, на важливих змаганнях треба стрибати все з першої спроби, і нарешті я до цього дійшла, коли на Олімпійських іграх я стрибнула все з першої спроби і виборола золоту нагороду.
Коли вона взяла в останній спробі, чесно скажіть, хвилювання було? От вона тоді, коли вона вирівняла, коли вона взяла 2.
Ну, трішечки з'явилося, але я, в принципі, була готова боротися далі, тобто стрибати. І більше хвилювання було третя спроба, але я все одно стрибала після, але третя спроба була така відповідальна. І такі, ну тут або продовжується боротьба, ну далі серед нас, або вже ні, або завершується змагання. Тобто ти такий, що буде? <laughs>
Ні, ну коли ви на 2.04 вже ж вона закінчила, правильно? Це вже було зрозуміло.
Так, вона вже ж закінчила, я вже перенесла просто третю спробу на 2.04 і не склалося <laughs> ще.
Вже просто була не така мотивація, коли ви вже відчули, що ви олімпійська чемпіонка і 2.04, ну, чи чому не вдалося тоді?
Ні. <laughs> Ні, насправді багато факторів, тоді все ж таки Олімпійські ігри – це є Олімпійські ігри, навіть як ти себе не налаштовував, що ти не хвилюєшся, що в тебе все під контролем, але все ж таки раз на 4 роки такі великі змагання і психологічно трішечки десь там записується, тобто були якісь трішки хвилювання і недопрацювання в техніці розбігу, але нічого, як я казала раніше, перша олімпіада – це було таке тренування, зараз вже є золота нагорода, <laughs> тобто наступний раз треба ще вище стрибати.
Ні, безумовно. Ну, а от взагалі, кажучи про третю спробу, наскільки важко вам стрибнути саме у третій спробі, коли вже розумієш, що вона може бути остання?
Не важко. За свою кар'єру, в принципі, спортивний шлях я багато разів брала з третьої спроби. А, звичайно, просто хочеться з першої, щоб не витрачати багато енергії <laughs> на це. Але, звичайно, це коли в тебе є перша спроба, ти так на релаксі, скажімо так, є ще дві спроби, то, ну, теж таке, ще є дві спроби. Але, звичайно, коли з'являється вже третя спроба, і ти такий, треба брати, по-іншому ніяк. Ну, в принципі,
Ну, підтискає психологічно? Тисне?
ні, тому що, наприклад, в мене було ось таке після вже Олімпійських ігор, був етап Діамантової ліги в Лозанні або в Цюріху, я не пам'ятаю.
Мабуть, Лозань була.
Лозанна або Цюріх, і був дощ.
Угу.
Цюріх, був в Цюриху, був сильний дощ, і я не змогла взяти 193 з двох спроб. Я перенесла останню свою спробу на висоту 1,96 м і взяла її, тому що тоді в моїй голові було, якщо я зараз не стрибну 196, то я буду 8 або 9.
І така, я думаю, ну щось це взагалі не дуже результат, не хочеться бути дев'ятою. Я розуміла, що якщо я візьму 196, я продовжую боротьбу. Ну, тобто я стала першою, тому що я стрибнула, змогла взяти цю висоту.
Психологічно себе налаштували. Ну, але як ви кажете, що Тетяна Степанова каже вам стрибати з першої, то у вас має бути насправді психологічний тиск саме на першу, тому що тренерка буде незадоволена.
Да.
Ви, ну, якщо не боїтеся, то остерігаєтеся, коли тренерка на вас незадоволена, наприклад, що ви не виконали. Є такий момент?
Та ні, такого вже нема. Ну, я розумію, коли, в принципі, з першої спроби якусь висоту не взяла, там 193, 195, але з запасом там вилетіла, то я бачу це по погляду вже, як так-то, як так можна було не стрибнути? Але це все такі робочі моменти, це змагання, і коли ти там не стрибнув, я підходжу вже, і вона вже дає якісь настаючі такі слова мені, щоб я прям стрибнула.
Взагалі в легкій атлетиці це дуже специфічно порівняно з іншими видами спорту, коли тренер не має можливості якісь настанови говорити постійно, як буває, наприклад, там в різних видах спорту. Тут буквально тільки кілька фраз.
Так, але тут і не потрібно, тому що кілька фраз тренер каже тобі, налаштував тебе, а ти потім вже себе вже знов налаштовуєш, такий налад, щоб стрибнути, і обдумаєш, як ти це зробиш.
Ну, це правда. Взагалі, стосовно легкої атлетики, от є ще один такий видатний стрибун Мондо Дюплантіс, так? Але зважаючи на те, що ви кожен із вас концентрований на своєму виді, часом буває вам заважають там бігуни.
Так. <laughs> Це трапляється.
От, наскільки у вас було спілкування з Мондо? Мені здається збоку, що він такий трошки дистанційний.
Звичайно.
Чи це так мені збоку здається, ні?
Ні, це так здається збоку. Насправді, звичайно, у нас було спілкування, тому що ми всі в одній команді, в Puma Family, як то кажуть, і в нас було і багато і конференцій, і заходів разом, тому що, в принципі, провідні спортсмени від Пуми в легкій атлетиці – це Вархольм, Дюплантіс і я.
А.
І я завжди просто, коли я приїжджала до цього, і завжди казала, я сиджу, ось тут рекордсмен світу стрибки у висоту, тут 400 метрів з бар'єрами біг. Я думаю, коли в мене вже рекорд буде, я хочу доєднатися <laughs> до вас. І тоді така, так, я точно одного дня я доєднаюся до вас. І так трапилося, що цього року, в принципі, доєдналася, і мене вже представляли як рекордсменка світу теж.
Ну так, це правда. Ви взагалі це усвідомили? На який момент?
Вже так. Вже усвідомила, просто насправді перший, коли ти тільки стрибнула, сильно не усвідомила, тому що в думках підготовка до Олімпійських ігор було, тому що Олімпійські ігри найголовніший старт сезону. А потім вже змагання, але ось коли вже змагання закінчилися, сезон завершився, і так сіли, і такі, ну, світовий рекорд, тримався 37 років. І я стрибнула з працею Тетяною Володимирівною, разом ми це зробили, і ти сидиш і не віриш, що ти твориш історію українського спорту. Ось ти зараз, тут і зараз. І потім такий, вау, круто. Але я хочу творити і далі, <laughs> стрибати ще вище і вище.
Ви розумієте, наскільки унікально ви досягли досягнення. Повторити це буде дуже складно. Тобто і світовий рекорд, Олімпійські ігри, ну окей, Європа, бо вона була саме в цей рік, саме на відкритому, так, просторі.
Так. Так.
Тобто це буде дуже складно повторити чи ні?
Складно, тому що я ж хочу з тренером бути найкращим в своїй справі, в принципі, завжди вдосконалюватися. І в нас цей рік це була зміна техніки розбігу, тобто ми декілька разів змінювали свій розбіг і все ж таки прийшли до формули успіху <laughs> мого розбігу і встановили світовий рекорд. Але насправді світовий рекорд – це не тільки фізичні якісь здібності, а і ментально треба бути готовим до цієї висоти і стрибати, не боятися, і щоб всі зірки зійшлися.
Ну, до речі, ще про Мондо, бо ви вже сказали, що ви тепер усі рекордсмени світу. Крута компашка, нічого не скажеш. От, то що, можливо, Мондо говорив вам про ваші стрибки, а ви, можливо, сказали якийсь комплімент Мондо, тому що він справді унікальний атлет.
Ні, ну насправді Мондо дійсно унікальний, тому що кожні змагання стрибати світовий рекорд, я не знаю, як він це робить, поки що в мене так не вдається. Я ще працюю над цим, тому що після свого рекорду я відновлювалася, ще там тиждень майже нічого не робила, технічних вправ, технічне стрибково, але насправді ми постійно вітаємо одне одного, тобто коли я ще не стрибала світовий рекорд, але в мене були вже гарні результати, тобто він мене вітав, і я його, в принципі, вітала, тому що для мене світовий рекорд і знов світовий рекорд, і знов світовий рекорд, ну це просто вже найкращий, вже побив, там скільки він уже 11 разів, здається, побив свій рекорд, ну це дуже круто. Дуже круто, що є така атмосфера, де можна поспілкуватися і привітати одне одного, і бути мотивацією покращити результат.
Як він вас називає? Ярослава чи якось інакше?
Rosya. <laughs> Ну, як в інсті підписана, так і називаю.
Rosya. Як ви всі. А ви його Мондо.
Мондо, так.
Інакшого нього імені немає ніби.
Ні, ну, в нього взагалі ім'я Арман Дюплантіс, але Мондо, він взяв собі псевдонім, скажімо так, і тепер він за ним.
Ну так. Псевдонім на весь світ. До речі, коли ви отримали золоту нагороду наступного дня після стрибків, він же ж тоді саме побив рекорд в третій спробі, до речі.
Так.
Ви тоді мали можливість це дивитися, чи ви були в підтрибунному десь приміщенні після, там, може, була прес-конференція або ще щось?
Сам рекорд я не бачила, тому що тоді мене забрали вже, нагородження було, потім ще багато інтерв'ю після нагородження, тому сам рекорд мені не вдалося побачити. Я бачила тільки спроби до цього, і потім мене знов забрали. <laughs> Я вже чула за стадіоном, гул стадіону, вже було зрозуміло, що є світовий рекорд.
Ну, чи може це бути нова мета наступного разу встановити світовий рекорд на якихось таких крутих змаганнях типу Олімпіади або чемпіонату світу?
Ну, в мене, звичайно, є мета покращувати свій результат на головних стартах сезону, але, звичайно, є ще мрія встановити олімпійський рекорд На Олімпіаді, тому йдемо до цього через 4 роки, <laughs> побачимо.
Чекайте, він 2.07?
2.06.
А, 2.06. Ну, треба стрибнути 2.07.
Да, ну так, треба стрибнути 2.07.
Треба стрибнути 2.07. Так, як було у той день перед світовим рекордом, так?
Так.
Ви ж спочатку 2.07 вже стрибнули.
Так, 2.07 з другої спроби, 2.10 з першої. І взагалі це було таке, тому що підготовка до Олімпійських ігор, я стрибнула 2.07, це вже був рекорд чемпіонатів України, рекорд України. Все, і в принципі тоді було таке стрибати, не стрибати, ну тому що попереду Олімпійські ігри, але все ж таки вирішили стрибати, тому що я сказала, я спробую одну спробу, ну там як вийде, і воно вийшло.
Це правда так. Ну от, коли говорити про такі змагання, як чемпіонат світу чи Олімпійські ігри, все ж таки основна концентрація на боротьбу з суперниками, нема думок саме про рекорди.
Основна боротьба взагалі завжди сама з собою. <laughs> Я не сильно дивлюсь на суперницю, мене навчила ще моя тренерка Тетяна Володимирівна з дитинства. Тобто я борюся сама з собою, я хочу перевершити свій же стрибок. Ну і з планкою ще, і тому що її треба перестрибнути. Тому не звертаю уваги, як стрибають інші дівчата, але, звичайно, я можу і похлопати, коли лежу, але я не дивлюсь самих стрибок. Тобто розумію вже по публіки.
А ви дізнаєтеся просто, ну коли, ну ви знаєте, яку вона замовила висоту, стрибає вже так.
Да, я по публіки дізнаюся, або є табло, тобто я, в принципі, лежу, щоб мені намагаюся лягти так, щоб мені було видно табло, і щоб я бачила, в принципі, потім, коли пізніше <laughs> мені стрибати, за ким я йду і скоро чи моя черга дійде.
Ну, але ж це по-різному. Одна справа, коли ви стрибаєте, і ви бачите, що у вас є перевага-перевага, а інша справа, коли ніздря в ніздрю. Це на вас не впливає?
Ну, я на це, ні, на це не впливає.
Коли беруть там 2.02, 2.01, 2.02, наприклад, одна за одною, це не впливає?
Не впливає, ні. <laughs> Це не працює.
Ну, до речі, ви знаєте, я думаю, що це видно, ви скажете, чи є та ваша трансформація в психології порівняно з вами, там, наприклад, трирічної давності. Бо зараз я зауважив, що часом, ну ви не так, як ніколи, яка перед кожним стрибком прямо усміхається, але у вас бувають такі моменти, коли ви отак саме усміхаєтеся.
Осяяння, да?
От що це значить? Це момент, коли ви, типу, ви справді себе так налаштовуєте, чи ви просто відчуваєте, що все, я, типу, розслаблена? Бо ці усмішки не завжди бувають перед стрибком.
Насправді вони дуже рідко бувають, тому що зазвичай я така зосереджена, що мені треба зробити, як розбігтися. Але ось, в принципі, світовий рекорд був, я посміхнена йшла, просто така все на рекорд. Знову спроби, тому що в мене ж були спроби до цього в 2022 році. І це був такий другий раз, коли я пробувала цей рекорд. Але насправді, перш за все, мені здавалося, що я була така втомлена вже, тому що я, на жаль, використала багато енергії на малих висотах, там 195 я з другою, 2.01 з другою, 2.03 з другою, 2.07 з другою. В общем, 4 спроби просто так пішли в нікуди. Тут 2.10, але я чесно, я так налаштовувалася, і в мене були думки, це ж яке свято буде. І я ось думала чомусь про свято в Україні, і ось так вийшла на старт, що якщо я стрибну, це буде просто свято зараз. І так вийшло, що я стрибнула, і я, в принципі, дуже задоволена, що все ж таки наші Те, що ми працювали з тренеркою, все спрацювало, і я стрибнула.
Стрибки в висоту – це головне у вашому житті?
<laughs> Це моя сфера діяльності, це мій заробіток на даний момент. Тому так, стрибки в висоту, але це така справа, яку я обожнюю і хочу їй займатися, але, ну, і плюс це родина. Ось родина. <laughs> Найголовніше, в принципі, в житті родина і любляча людина.
Це справді дуже важливо. Але ж це Тетяна Володимирівна побачила у вас стрибунку, так? Адже ви почали, наскільки я читав, з бар'єрного бігу, так чи ні? Вона ж була спеціалістка в цьому, ні?
Так, вона була спеціалісткою в бар'єрному бігу, але в нас легкій атлетиці, в принципі, коли ти приходиш, ти пробуєш всі види легкої атлетики, біг, стрибки в довжину, метання, висота. І в мене було так, я і бігала бар'єри, і стрибала в висоту. В мене навіть зараз, якщо зайти на мій профіль в світовій легкій атлетиці, є один результат там в 2017 році, 100 метрів з бар'єрами я бігла на Олімпійському сузір'ї Придніпров'я, це коли в нас перше відкрили наш стадіон, Олімпійські резерви у Дніпрі, і цей результат досі в мене стоїть в профілі. Але потім ми зрозуміли, що мені більш подобається висота і більш виходить в мене висота, тому вирішили, що все ж таки висотою будемо займатися і будемо вдосконалювати навички.
Фемке Бол ви би не стали, бо вона ж 400 бігає, так?
Так, 400 метрів з бар'єрами, ні.
Про 400 не йшло.
Це взагалі... <laughs> Ні, це далеко спочатку йшло, тому що я якраз бігла такими широкими кроками, але 400 метрів, це прямо... Зараз я дуже рада, що в мене стрибки у висоту.
Це справді це унікально. Зараз, до речі, 1 грудня тепер уже світова атлетика назве найкращого атлета.
Так.
Власне, там є по категоріях, ви претендентка. Наскільки хвилюючий цей момент, наскільки ви хотіли би отримати визнання і тут?
Це дуже хвилююче, тому що в мене є і від World Athletics нагородження «Зірка, яка сходить» у 2019 році, тому що тоді я встановила юніорський чемпіонат, ой, юніорський рекорд світу 2:04, його ще не побили, до речі, <laughs> він тримається вже 5 років. І, звичайно, дуже хвилююча і конкуренція така добра, тому що теж це світова рекордсменка Сідні Маклауфлін з Америки, теж в неї багато титулів, в принципі, тому дуже хочеться, і там, ну, а там будемо дивитися, 1 грудня поїдемо, туди будемо на цьому нагородженні.
Стати найкращою атлеткою в Європі було для вас вагомим і цінним?
Звичайно, тому що це визнання, по-перше, визнання моїх досягнень спортивних. По-друге, для мене це була ще одна можливість нагадати на всю трансляцію, що ми продовжуємо боротися за нашу незалежність.
Ми дякуємо вам, що ви нас надихаєте, спортивні журналісти Асоціація. На завершення скажіть, можливо, як ви сприймаєте роботу спортивних журналістів і що би хотіли, бо ми закінчуємо цей, наприклад, ще один <laughs> важкий рік для країни, але з іншого боку, осяяний вашими тріумфами.
Да.
Як ви сприймаєте роботу спортивних журналістів?
Насправді
Наскільки у вас спортивних журналістів багато в житті?
я хочу побажати вам ще більшого натхнення і сил освітлювати всі наші результати, тому що зараз у нас багато спортсменів, які гідно представляють нашу країну на міжнародному рівні. Тобто дякую вам за вашу працю, звичайно. Тому зараз працюють набагато краще. <laughs>
Спортивні журналісти, ніж колись, так?
Так, спортивні журналісти, ніж колись. Тепер всі знають, що я стрибаю в висоту. <laughs>
Ну, а ви, до речі, коли-небудь пробували стрибати з жердиною, ні?
Ні, з жердиною, до речі, ніколи, не стрибала, тому що, по-перше, я її не займала акробатикою, спортивною гімнастикою, ні, це щось.
Ні. Це зовсім інше, так? Це травматично, я думаю, для того, хто так просто б навіть почав.
Да. А у нас займалася дівчинка, і вона якось вирішила спробувати. Спробувати, ну, їй захотілося так. І вона просто була вся в синцях потім, тому що з шестом там туди виходи. Вона каже, ні. <laughs> Да, добре, що нічого не зламала.
Добре, що нічого не зламало, так? Ярослава, скажіть нам, який буде наступний рік?
Переможний. <laughs> Дуже хочеться, щоб в наступному році була наша найголовніша перемога, і закінчилася війна, і наші люди змогли повернутися з різних країн світу, і ми відбудували нашу країну і жили в мирній атмосфері.
І ви тоді частіше будете в Дніпрі, і буде спокійніше.
Так.
Зараз, коли ви в Дніпрі постійно неспокійно, ви спускаєтесь в укриття? Коли?
Спокійно, неспокійно, так, але іноді я дуже міцно сплю, тому що я втомлююсь, і я не чую, потім дізнаюсь з новин, що десь було, але ось таке життя, в принципі. На жаль, ні. На жаль.
Це правда, ми в цьому живемо. Ну, хай оберігає вас Бог, хай від вас допомагає, і вам удачі.
Дякую.
Дякуємо вам за цей чудовий рік.
Так, дякую.